Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні мова наша піде про пили від компанії ARS під номером P M двадцять один і P M двадцять один L. Ці пили — це є складні пили від компанії ARS, відрізняються вони лише розміром зубця і кроком між ними. Давайте на прикладі пили P M двадцять один розглянемо, яким чином вона побудована, яким чином вона виглядає. Пили P M двадцять один від ARS упаковані ось в такому от блістері. Всередині в блістері є вкладиш, на якому намальовано, з яких елементів складається пила, а також подані технічні характеристики кожної з пил. Складні пили P M двадцять один і P M двадцять один L мають загальну довжину чотириста сорок міліметрів, при цьому довжина полотна двадцять один сантиметр, тобто двісті десять міліметрів. Вага при цьому трошечки більше, ніж двісті грам, тобто двісті два грами. Крок між зубцями у пили двадцять один, P M двадцять один три міліметри. При тому в пили P M двадцять один L крок між зубцями чотири міліметри. Ця пила більше призначена для роботи з твердою деревиною. При тому, як ця пила є універсальною, універсальний розмір зубця, тобто вона підійде для роботи і з твердою, так і для роботи з м'якою, досить деревиною. Тобто, частіше за все, в промислових садах, власне, зручніше працювати такою пилою, вона працює швидше. Лезо цих пил виготовлено з високовуглецевої сталі. При тому досить цікава конструкція самого полотна. Тобто полотно є фрезероване з двох сторін, і зверху обух полотна є вужчий, а в зоні зубців полотно є ширшим. Це досягається оцією подвійною фрезеровкою, і за рахунок цього пила не клинить в місці розрізу. Полотна цих пил покриті хромом, який захищає їх від корозії. Зубець має досить специфічну заточку, тобто трьохгранну заточку, яка є дуже міцною, стійкою до зношування, при цьому дуже добре ріже. Кожен зубець цих пил, і це власне вказано на полотні Impulse Hardening, кожен зубець загартований окремо, тобто дуговою закалкою кожен зубець проходить окрему закалку, і цей зубець є твердим на кінці, при тому полотно залишається еластичним, воно не зламається, не трісне, якщо раптом заклинить десь в деревині. Руків'я пили виконане з алюмінієвого сплаву і вкрите такою досить зручною резиновою накладкою. Тобто це є резинова відливка, яка власне інтегрована в руків'я, вона не злізе, тобто це не є чохол. Це, ця резинка вона є досить цупкою на дотик. Пила, навіть якщо вона буде в мокрій руці, вона у вас не вислизне. Кінцівка руків'я є отакою потовщеною, це дозволяє пилі впиратися в торець руки, і вона не вислизне, якщо ви будете її тягнути з певним зусиллям, її заклинить. Є отвір на кінці руків'я, в цей отвір можна протягнути шнурок і використовувати його для того, щоб витягнути з рюкзака, наприклад, пилу, або вдягнути цей шнурок на руку, щоб вона у вас не випала під час роботи. Кнопка фіксатора виконана так само з алюмінієвого сплаву. Всередині фіксуючі елементи, всі, які труться один об один, виконані з металу. Кнопка є підпружиненою, тобто вона досить жорстко і чітко фіксує пилу в відкритому положенні. Варто зазначити, що ця пила має два відкритих положення. От, власне, таке і отаке. Для чого виробники деяких пил роблять, власне, отаке відкрите положення? Для того, якщо, для того, щоб якщо вам потрібно працювати пилою над собою, вам було зручно це робити і не потрібно було сильно викручувати руку, а можна було би підняти пилу над головою і провести обрізку. Придбати пилу A R S P M двадцять один і A R S P M двадцять один L ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором A R S на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!